Ось така сушилка. У мене просили показати її повний рост. І вона така висока і дуже багато можливостей. Коротше, відділів для сушки. І дуже класно, я нею дуже задоволена. Ну, вона там щось 50 чи щось таке, коротше, злотих в інтернеті. Можу дати посилання. Дуже багато варіантів. Взагалі в інтернеті можна купити все дуже дешево і класно. Тому треба знати, що ви хочете, і просто якби писати в вишукуварці. Це мої дивани накрили. Я вчора притягнула цей диван, а той майстер каже: на що ти притягнула? Я тут ще буду робити оці боковинки. І от забудував батареї, ну, щоб воно не торчало, дирки не були страшні. Я кажу, та мені не було на чому сидіти. <laughs> Я його еле приволокла. Залишилось винести меблі, пофарбувати цей кабінет. Він буде це робити, він тут працює. Ну і, коротше, і оці плінтуса. Так що така сушарка. Я сьогодні викупалась, у басейн з'їздила. Дуже тут класно, хочеться вже скоріше переїхати. Я тут вирішила не захаращувати диван туди. І на дивани хочу якісь ну, накриття таке, може, із шкірозамінника. Тому що це покриття, воно нормальне, але воно таке вже пошарпане, зелене, але воно видно, що воно таке замучене, трошки десь поздиране. І я думала, таке зелене взяти щось, чехол такий, щоб мить можна було його. Ну, щоб гарніше було, свіжіше. І тут не буду ставити ніяких шкафів, шкафи не буду, телевізор не буду, тому що це кабінет масажу, на що воно це все. Буде стояти оцей диван, тут вішак для одягу, полка для взуття якась така, що така закривається, що туди засовуєш якісь тапки чи що, і воно закривається. І будуть там стояти, може, тапочки для клієнта там, якісь буду купляти, може, одноразові. І тут диван, ну, можливо, столик якийсь такий, ну, щоб він вписався. А так, на стіни з одної, з другої сторони, я думаю, свої полки гармонічно розподілити. Я хочу їх не в один ряд, як вони у мене там. Я так і спочатку хотіла. А хотіла отак: одна полка, нижче друга полка, так, вище одна. Ну так, типа, раз, два, раз, два.